Отже, ми з вами розглянемо сьогодні практичну роботу, яку будемо виконувати в зошиті для лабораторних дослідів і практичних робіт з редакцією Григоровича Череваня, хімія 9 клас. Перед початком роботи нам потрібно розглянути правила безпеки під час виконання хімічних дослідів, з чим ми маємо бути обережними, правила роботи, а також перша допомога. Розглядайте, будь ласка, зупиняйте відео, розглядайте все, що стосується даного лабораторного досліду або практичної роботи, залежить від того, що ми будемо виконувати. Ми будемо виконувати сьогодні практичну роботу. Отже, практична робота номер 3. Дату ставте. Як вона звучить? Це вплив різних чинників на швидкість хімічної реакції. Ви з правилами безпеки ознайомились і давайте перейдемо до виконання роботи. 6 однакових пробірок. Пробірка 1, 2. Додаємо 1 мл хлоридної кислоти. І в першу пробірку додаємо гранулу цинку, тобто гранула цинку велика, а в другу порошок цинку. Де буде швидше відбуватися реакція? Там, де буде гранула, там, де потрібно поступово ось буде, чи там, де зразу йде площа контакту величезна і зразу відбувається реакція. То що в нас відбувається? Це в нас в обох випадках це цинк реагує з хлоридною кислотою. У нас валентність 2, тут 1 і 1. Написати, що буде. Цинк тут або шматком великим гранула, або подрібнений порошок. То де, як ви думаєте, буде швидше відбуватися реакція? Написати спостереження. І тут завершити реакцію, написати, що буде. Це в нас виділення водню. Буде водень H2, має формулу H2. Отже, який висновок, де буде швидше відбуватися реакція? Там, де буде гранула, чи там, де більш подрібнено? Переходимо далі. Дослід 2. Пробірку 3 та 4 налийте 1 мл хлоридної кислоти. У пробірку 3 додайте зразок заліза, у пробірку номер 4 потрібно додати нам мідь. Інтенсивність виділення водню з пробірці номер 1, 3 і 4. В третій залізо, це має формулу ферум, в четвертій купрум, тобто номер 4 це купрум, номер 3 це у нас ферум, номер 1 пробірка це цинк.
Для цього нам потрібно ще таблицю ряд активності металів. Подивимось на ось цинк, він активний, ферум слабший, і купрум з них найслабший, причому водень не виділяється. Тобто з купром реакція не відбувається, з ферумом дуже слабко відбувається, з цинком тут найбільш активно. Що тут впливає на який чинник впливає? Ряд активності металів, тобто чинник – це природа речовини. Більш активні, більш пасивні речовини. Запишіть, будь ласка. Давайте ми тут запишемо рівняння, яке відбувається. Це ферум, він зазвичай двохвалентний з хлоридною кислотою H-хлор. Написати, що буде, тут буде виділятися водень. А наприклад, тут купрум, коли реагує з хлоридною кислотою, реакція не відбувається. Далі, дослід 3. Пробірку номер 5 налийте розчин гідроген пероксиду. Гідроген пероксид – це перекис водню, має формулу H2O2, об'єм 1 мл. Нагрійте пробірку майже до кипіння. Визначте наявність кисню в пробірці за допомогою тліючої скіпки. Якщо буде кисень виділятися, тобто якщо буде кисень О2 виділяється при розпаданні перекису водню, перекис водню розкладається при нагріванні. Якщо там буде кисень, тліюча скіпка, тобто вона тліє, вона не горить, а тліє, то в атмосфері кисню вона спалахне, з'явиться полум'я. От таким чином до нагрівання не відбувається жодних процесів, перекис водню не розкладається. Після нагрівання розкладається, з'являється кисень, а тліюча скіпка спалахне. Це за 7 клас у нас інформація. Ми повторюємо, ніби як тут повторення відбулося. Далі дослід номер 4. Пробірку номер 6 налийте розчин гідроген пероксиду. Знову ж таки, гідроген пероксид. І додайте в пробірку манган 4-валентний оксид. Тобто ми додаємо манган 4-валентний в нього валентність, оксигену валентність 2, навхрест буде тут 2, тут 4, але доскорочується за манганом 2. Манган О2 прискорює виділення кисню. Тут у нас буде, давайте ще тут запишемо рівняння, в обох випадках воно однакове. Тобто, розкладаючись перекис водню, утворює воду та кисень. Але застосовуючи ще каталізатор, він прискорює реакцію, виділення кисню відбувається і без нагрівання в холодному розчині, просто прискорюється. Сам манган чотирьохвалентний оксид при цьому не витрачається. Який чинник, як впливає? Каталізатор, він прискорює. Далі, щодо висновків, на швидкість хімічної реакції впливають такі чинники. Перший чинник, який це? Ступінь потрібності.
Пояснити механізм, чому саме при збільшенні площі контакту зростає швидкість реакції. Друге, природа речовин. Чому більш активніша речовина взаємодіє швидше. Третє, температура як впливає. Чому температура впливає, як контактують речовини при збільшенні температури, чому температура впливає на молекули. І четверте, це як впливає каталізатор, чому він прискорює реакції і чому саме задають конкретні речовини, чому каталізатори мають певну формулу і на певні діють реакції. Це потрібно вам записати.